Це відео може бути корисне тим, хто вживає знеболюючі препарати. Я обіцяла і розкажу вам різницю між цими двома препаратами зі свого досвіду. Значить, препарат Кеторол Експрес і препарат Амбіт. Це лікарський засіб. Дієва речовина кеторолаку трометамін у дозуванні 10 мг на кожну пігулку. Обидва ці препарати належать до групи нестероїдних протизапальних препаратів. В інструкції заявлено, що вони мають виражену знеболювальну, протизапальну і слабку жарознижувальну дію. А тепер хочу розповісти, в чому ж різниця між цими препаратами. Препарат Кеторол Експрес, як ви можете бачити, менший. І це не тільки коробочка. Самі пігулки також менші за розміром. Ось цим препаратом я вже користувалася, я його вже перевірила на собі. Як на мене, препарат дуже класний. Препарат цей дійсно працює, він знеболює, він зручний у використанні, так як ці таблетки, вони диспергуються в ротовій порожнині. Тобто ви поклали їх на язик, вона миттєво розчиняється, не потребують запивання водою. По-перше, це зручно, якщо необхідно використати десь поза межами дому. По-друге, це зручно ще й для тих людей, у яких є труднощі з ковтанням. І немаловажливий фактор, третє, це те, що такий спосіб він забезпечує швидке всмоктування дієвої речовини. Цей препарат в наших аптеках коштує 170-180 гривень за ось ці 10 таблеток. Це аналог, і начебто один в один, та сама дієва речовина, та саме дозування, але таблетки більші за розміром, таблетки потрібно запивати водою.
Це те, що на перший погляд, да, різниця. Тепер поділюся вами враження від використання. Ось цей препарат дійсно працює, дійсно знеболює, дійсно допомагає. І навіть при післяопераційних болях, не кажучи вже про більш легкий біль. Ось цей препарат, він працює, але Кеторол Експрес починає працювати швидше. Амбіт, на відміну від кеторолу, починає працювати пізніше. Кеторол Експрес знеболює більш якісніше. Амбіт, на відміну від кеторолу, слабше діє. Тобто не так знеболює, як кеторол. Про те, що вживання препарату кеторолу більш зручне, ми вже зрозуміли, ми вже про це поговорили. Далі, час дії. Кеторол Експрес діє набагато довше, аніж Амбіт. Це особисто моя суб'єктивна думка після використання цих обох препаратів. Чому я його вирішила затестити? Я навіть і не знала про Амбіт, скажу відверто, до позавчорашнього візиту в аптеку. Лікар мені виписував Кеторол Експрес, і я його використовувала. Це не перша пластинка, це вже друга пластинка, куплена мною. Коли я в аптеці попросила дати мені цей препарат, мені провізор запропонував Амбіт з тими обоснуваннями, що цей препарат такий точно, але дешевший. Амбіт коштує на 70 гривень дешевше. Я спочатку сказала ні, потім вирішила взяти, щоб дійсно протестувати. І я не пошкодувала, що я його взяла, тому що далі я буду знати і не буду більше попадати на цю уловку. Це той факт, коли одна і та ж дієва речовина, а пігулки працюють по-різному. Можна порівняти, наприклад, з ношпою. Да? Там гідрохлорид дротаверину. Так от, ношпа працює. І якщо ми візьмемо просто гідрохлорид дротаверину, він також працює, але коштує дешевше. Там є сенс купляти дротаверин замість ношпи. В цьому випадку я би не радила. Ну, це можливо, якщо такий якийсь слабкий біль по типу головного, можливо, і не відчується особливої різниці, і амбіт допоможе. Не знаю, я при головному болі його не використовувала. Але при більш серйозних болях, при більш складних болях, Кеторол Експрес працює набагато краще, аніж амбіт. Тому, якщо вам потрібно використовувати знеболювальні, ви можете сміливо взяти до уваги це відео. Ну, обов'язково хочу сказати, що ця дієва речовина, ці препарати не застосовуються у дітей віком до 16 років. Звертайте на це увагу. Далі, при сильних болях, такі як там післяопераційні, або ви вирвали зуб, вам видалили, то перша початкова доза, яку радять лікарі, одразу 2 пігулки. А вже потім по одній пігулці кожні 4-6 годин за потреби вже. Але не більше 4 пігулок на добу. І використовувати не більше 5 днів підряд, щоб не виникало звикання. І обов'язково враховуйте те, що ці препарати дуже діють на шлунок. Тому, якщо вам доводиться вживати такі препарати, раджу паралельно вживати омез або омепразол. Це просто порада. Я не лікар, я не фармацевт. Я просто ділюся з вами своїм досвідом і своїми враженнями. Стосовно протипоказань цієї дієвої речовини. По-перше, виразки, пептична, шлунково-кишкова кровотеча, перфорація, виразкова хвороба навіть в анамнезі є протипоказом до прийому цих препаратів. Далі, вагітність і період лактації, це всім зрозуміло, і бронхіальні астми або набряки, кропив'янка алергічна, да?
ангіоневротичні набряки. Тобто при наявності в анамнезі таких хвороб не можна використовувати дані препарати. Як я для себе зрозуміла, в чому різниця? Різниця у виробнику. Амбіт виробляє Україна. Фармак. Акціонерне товариство «Фармак», місто Київ. А Кеторол Експрес виробник Індія. Ось і вся різниця. Різниця у ціні і у виробнику. А різниця в дії препарату дуже і дуже велика. Тому звертайте, будь ласка, увагу, можливо, і вам в аптеці запропонують придбати Амбіт замість кеторолу. Кеторол є просто кеторол. Ми мову ведемо саме про Кеторол Експрес. Це абсолютно два різних препарата. Тому, якщо вам необхідно знеболити щось, ось цей препарат дійсно раджу до використання, Кеторол Експрес. Але обов'язково враховуйте проти показання, по-перше, і враховуйте те, що ці препарати діють на шлунок. Тобто омез або омепразол не забувайте випивати. Цей препарат дешевший, да, але я більше його ніколи не куплю. Сподіваюся, кому-небудь це відео буде корисне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви чули про такі препарати, чи ви, можливо, ними користувалися, яка ваша думка з приводу цих двох препаратів. І запам'ятайте назавжди, не завжди дієва речовина одна і та ж говорить про те, що препарати працюють однаково. Бажаю всім міцного здоров'я і щоб вам ці препарати і походи в аптеку не знадобились.